Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Українська прем'єр-ліга сезону дві тисячі двадцять два двадцять три завершена. Вперше з дві тисячі чотирнадцятого року ми відіграли весь сезон з шістнадцятьма командами. Це був історичний і надзвичайно складний чемпіонат, але водночас зі своєю інтригою та навколофутбольними пристрастями. У цьому відео згадаємо результати та головні події фінального тридцятого туру У П Л. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на Football Hub та долучайтеся до гри разом з Favbet. Усі деталі у закріпленому коментарі. Усі матчі останнього тридцятого туру відбувалися у один день та один час, незалежно від турнірного становища команд. У звітному турі абсолютно усі матчі мали турнірне значення. У кожній грі були команди, які боролися чи то за єврокубкові місця, чи то за непотрапляння у зону перехідних матчів. У Ковалівці Колос приймав демотивований Ф К Львів. Колос потенційно міг опуститися у зону перехідних матчів, і їм просто потрібно було не програти супернику. Львівський клуб взагалі приїхав на матч без головного тренера та декількох основних гравців. А за інформацією деяких джерел, команду взагалі планують розпустити. Отож, можливо, це був останній матч Ф К Львів у поточній історії. Долю матчу вирішив один гол. В середині першого тайму двадцятирічний хавбек ковалівців Владислав Велетень забив свій дебютний м'яч у прем'єр-лізі. Поєдинок завершився мінімальною перемогою Колоса. Це була тринадцята поспіль поразка Львова в У П Л, що є другим найгіршим показником в історії. Тим часом у Києві на стадіоні Баннікова «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» грав з «Динамо». Для киян матч нічого не вирішував у турнірному плані. Для харків'ян важливо було зіграти бодай у нічию, аби уникнути перехідних матчів. «Динамо» проводило цю гру під пильним наглядом Мірчі Луческу з трибун. А також до України приїхав Ілля Забарний і відвідав матч своєї колишньої команди. Все почалося непогано для білосиніх. Кабаєв зробив пенальті, а Ерік Рамірес вдало його реалізував. Проте на тридцять другій хвилині Максим Дячук залишив «Динамо» у меншості за фол останньої надії. Це допомогло номінальним господарям ще у першому таймі зрівняти рахунок. Відзначився Артем Габелок. У другому таймі свій останній вихід на футбольне поле у футболці «Динамо» провів Денис Бойко. Голкіпер змінив Георгія Бущана на вісімдесят восьмій хвилині і попрощався з київським клубом. Після гри прес-служба киян оголосила про завершення виступів Бойка за клуб.
На вісімдесят дев'ятій хвилині Артем Габелок вирівняв склади. Хавбек отримав другу жовту за фол проти Тимчика. У підсумку матч завершився у нічию один один. Інший «Металіст» у Одесі проводив прощальний матч в У П Л. Харків'яни грали проти Чорноморця на їхньому стадіоні у формально домашній грі. У цій зустрічі результат потрібен був лише команді Григорчука, аби не потрапити у зону стикових матчів. Перший тайм не подарував глядачам забитих м'ячів, а от у другій половині матчу Чорноморець довів свою кращу форму у цьому сезоні. Команда Григорчука зробила результат фактично за п'ятнадцять останніх хвилин матчу. Спочатку Дмитро Юсов замкнув подачу з кутового. Більше ніж за десять хвилин Юсов оформив дубль після добивання, а Гай Хадіда поставив жирну крапку уже в компенсований арбітром час і довів рахунок до розгромного три нуль. Чорноморець закінчує цей чемпіонат з дуже гарними перспективами на наступну кампанію. Підопічні Григорчука стали однією з кращих команд У П Л навесні в плані результату, а «Металіст» прощається з елітним дивізіоном і повертається у першу лігу. Периця Огнєнович за півроку роботи в «Металісті» здобув лише одну перемогу в офіційних матчах. У Рівному відбувався поєдинок двох команд, які мали лобове зіткнення у останньому турі, адже обидва були в небезпечній зоні перехідних матчів. Верес приймав Інгулець. Перемога будь-якої з команд не давала гарантій вилазки у безпечну зону. Багато що вирішувалося і в паралельних матчах. Втім, петрівці мали трьохочковий гандикап над Вересом перед цією грою. Це була гра до одного голу, і ним відзначилися підопічні Юрія Вірта на сімдесят четвертій хвилині. Семен Вовченко опинився на ударній позиції на відстані тридцяти п'яти метрів до воріт. Ризикнув пробити та відзначився красеним м'ячем у дальній кут один нуль. Втім, ця перемога не допомогла рівнянам вберегтися від зони плей-офф. Більше того, своєю перемогою вони за собою ж потягнули і Інгулець. Саме ці дві команди у підсумку опинилися на тринадцятому-чотирнадцятому місцях. Верес бився в тому числі і за свого тренера. Юрія Вірта підтримали і фанати, які вивісили банер «Верес без Шаблія та Маркевича». Мається на увазі без Остапа Маркевича, якого деякі ЗМІ сватають на місце Вірта у наступному сезоні. А Інгулець навіть не став чекати проведення стикових матчів і звільнив Сергія Ковальця, який очолив команду взимку. Виконуючим обов'язки головного тренера тимчасово став Владислав Лупашко. Потенційним кандидатом на посаду наставника петрівської команди є екс-наставник Олександрії Юрій Гура.
У Львові «Рух» грав проти Олександрії. Надзвичайно складний та важливий матч для обох команд. «Рух» ризикував опинитися у зоні перехідних матчів. Олександрії потрібно було не прогавити єврокубки, які фактично були в кишені ще на початку весни. Але перед фінальним туром ззаду підпирали Ворскла та Кривбас. Олександрія розпочала доволі активно, але відверто обидві команди впродовж матчу ледь награли на забитий м'яч. Олександрія так і не зуміла у цій грі віднайти свій ефективний атакувальний футбол, що було упродовж усієї весни. Злий рок нічиїх зіграв з олександрійцями злий жарт. Команда Ротаня закінчила цей сезон також нічиєю і не зуміла забити переможний м'яч, який би залишив команду на п'ятому єврокубковому місці. Гра завершилася в нічию нуль нуль. Ротань відверто провалив весняну кампанію і втратив євроквиток на самому фініші. Руху ж вдалося втриматися в еліті без потрапляння у стикові матчі. Наступний матч під нашим об'єктивом – зустріч між Минаєм та Зорею. Поєдинок, який мав величезне значення для луганців. У випадку перемоги Зорі та бодай нічиєї Дніпра один у паралельному матчі, Зоря могла отримати квиток до кваліфікації Ліги чемпіонів. Початок був вдалим для гостей. Вже на восьмій хвилині Назарій Русин з асисту Євгена Шахова відкрив рахунок у матчі. Луганці були максимально зарядженими і, здавалося, цю машину минайцям нереально буде зупинити. Вже на двадцять четвертій хвилині Арсеній Батагов подвоїв перевагу. Рахунок став два нуль. Ще в першому таймі рахунок міг бути розгромним, але Русин не реалізував пенальті. Втім, лідер Зорі виправився у другій половині матчу. На п'ятдесят восьмій хвилині Русин оформив дубль після асисту Булеци. І на той момент Зоря була на другому місці в онлайн-таблиці, адже Дніпро один грав у нічию з Кривбасом. Забігаючи наперед, Дніпро один здобув перемогу і результат Зорі вже нічого не вирішував. Але на сімдесят шостій хвилині відбувся, можливо, найбільший абсурд поточного сезону. На полі у складі Зорі з'явився Дмитро Мишньов, який не був заявлений на цю гру. Ось протокол матчу до початку гри, де футболіст відсутній у списку. Після того, як про це стало відомо після матчу, стало зрозуміло, що Зоря має отримати за це технічну поразку. Офіційний сайт У П Л відзначив, що заміна Мишньова була нелегітимною, а Зоря вийшла з офіційною заявою, в якій йдеться про технічну помилку, через яку Мишньов не опинився в протоколі на матч. Це не так прикро, враховуючи, що долю путівки в Лігу чемпіонів у підсумку вирішив результат іншої гри. Але уявімо на хвильку, якби Дніпро один зіграв у нічию свій матч, а Зоря все одно б допустила таку прикру помилку. Що думаєте з приводу цього інциденту? Свої думки пишіть у коментарях.
Конкурент «Зорі» Дніпро один теж в Ужгороді паралельно зустрічався з Кривбасом. Про амбіції Дніпрян на цей поєдинок всім добре відомо. Кривбас теж мав за що боротися. Команда Юрія Вернидуба ще мала шанси посісти п'яте єврокубкове місце. Потрібно було перемагати і чекати осічки одразу двох конкурентів. Важкий напружений матч для обох команд. Довгий час зберігався рахунок нуль нуль, аж поки на сімдесят третій хвилині Дніпро один не провів ефективну контратаку. У підсумку Домінго Бланко відзначився голом після асисту Ігоря Когута. Це повернуло дніпрян на друге місце в онлайн-таблиці У П Л. Команда Кучера дещо зітхнула з полегшенням. Дніпряни дотисли суперника і здобули важливі три очки, які приносять клубу вперше в історії срібні нагороди У П Л та путівку у кваліфікацію Ліги чемпіонів. Останній матч цього огляду відбувався у Полтаві. На відміну від інших зустрічей, гра розпочалася на двадцять хвилин пізніше за інші матчі. Все через повітряну тривогу на Полтавщині напередодні початку гри. Чинний чемпіон України «Шахтар» гостював у Ворскли. Гірники дозволили собі ротацію. Йовічевич дав ігровий час молодим Фарині та Очеретьку зі старту, а також дав зіграти, можливо, останній матч за «Шахтар» Андрію П'ятову, ще й на його рідному стадіоні у Полтаві проти команди, де голкіпер робив перші кроки у великому футболі. У турнірному плані «Шахтарю» вже нічого не було потрібно. Ворскла зберігала шанси на Лігу конференцій у випадку перемоги та невдачі Олександрії у грі з Рухом. На тридцять шостій хвилині мрії полтавців стали близькими до реальності. Таулян Сефері відкрив рахунок у матчі з пенальті, а на п'ятдесятій хвилині Євген Павлюк зробив рахунок два нуль, підловивши Андрія Пятова, який пропустив м'яч у ближній воротарський кут. На сімдесят першій хвилині Пердута залишив Ворсклу у меншості. Після вилучення стало відомо, що Олександрія так і не забила Руху. Отже, перемога з будь-яким рахунком виводила б Ворсклу у Єврокубки. Чи потрібно говорити, з якою енергією грала Ворскла? Полтавці буквально вигризали кожен клаптик поля. Втім, на вісімдесятій хвилині Артем Бондаренко скоротив відставання у рахунку два один. Але у підсумку команда Скрипника встояла і перетворила сезон, який ще на початку весни здавався майже провальним, на доволі успішний. Дивимося усі результати тридцятого туру. Ворскла здобуває перемогу над Шахтарем і вириває путівку у Єврокубки два один. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять відбирає очки у Динамо один один. Минай програє Зорі нуль три, але скоріше за все отримає за цей матч технічно плюс три очки. Дніпро один дотискає Кривбас один нуль. Металіст розгромною поразкою від Чорноморця прощається з У П Л нуль три. Рух вигризає нічию з Олександрією нуль нуль.
Верес обігрує Інгулець один нуль і затягує тих разом з собою у зону плей-офф. Колос мінімально здобуває перемогу над ФК Львовом і проводжає левів з У П Л. Турнірна таблиця за підсумками тридцяти турів виглядає наступним чином. Шахтар – чотирнадцятиразовий чемпіон України. Дніпро-один вперше в історії бере срібло У П Л та зіграє в кваліфікації Ліги чемпіонів. Зоря залишається третьою і спробує пробитися у груповий етап Ліги Європи. Навіть у випадку технічної поразки Зорі у матчі з Минаєм, луганці залишаться третіми. Динамо вдруге в історії посідає четверте місце в чемпіонаті України і вперше в історії зіграє в кваліфікації до Ліги конференцій. Останню єврокубкову путівку неочікувано вириває полтавська Ворскла у останньому турі. Олександрія провалюється та закінчує лише шостою. У нижній частині таблиці звертаємо увагу на можливу технічну перемогу Миная. Плюс три очки можуть підняти команду на восьму сходинку, що стане історичним досягненням для закарпатців. Колос, Чорноморець, Рух та Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять рятуються від плей-офф. Верес та Інгулець готуються до стиків. Металіст та ФК Львів прощаються з елітою. Артем Довбик став найкращим бомбардиром У П Л цього сезону. Форвард Дніпра один має двадцять чотири забитих м'ячі. Йому не вистачило одного голу для повторення рекорду результативності Генріха Мхітаряна. Більше десяти м'ячів також забили Таулян Сефері, Назарій Русин, Владислав Ванат та Віталій Буяльський. Найкращим асистентом став ще один гравець Дніпра один Олександр Піхальонок. Хавбек віддав тринадцять результативних передач. Слідом за ним йдуть Сергій Булеца, Георгій Судаков, Віталій Буяльський та Артем Довбик. Завершиться сезон матчами плей-офф за право грати в У П Л у наступному сезоні. Відомі обидві пари. десятого червня у суботу відбудуться перші матчі. Запорізький «Металург» прийматиме рівненський «Верес», а «Інгулець» першим прийматиме Ел Ен Зе Черкаси. Матчі відповіді відбудуться за чотири дні після, у середу тринадцятого червня. Переможці пар отримують право зіграти в прем'єр-лізі наступного сезону. Отож, друзі, у коментарях діліться своїми думками та враженнями від сезону У П Л та, зокрема, тридцятого туру. Що вам запам'яталося найбільше? Та пишіть своїх фаворитів у стикових матчах. Хто зіграє в У П Л у наступному сезоні? Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на Football Hub і допомагайте нашим силам оборони у будь-який можливий спосіб. Адже саме завдяки нашим воїнам-захисникам ми маємо змогу жити у своїй країні вільно та проводити спортивні заходи. Також шукайте пропозиції від наших партнерів компанії Favbet у закріпленому коментарі під цим відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.